Всім добрий ранок. Сьогодні на Пруті запланована поплавочна риболовля в проводку. Вчора під вечір був на цьому місці, закормив.
На прикормку взяв REALFISH халва, ну, солодку прикормку і варену кукурудзу. Ось так ножем нарізав. Трошки порозбиваю, щоб було кожні зерна окремо. Вимішати добре. Поки що суху. Потім вже почну додавати води, замішаю з водою і аж тоді глину. Зволожив вже, трошки постояла. Було тут таке липке, важке. Зараз замішую. Глини десь дам так само, кілограм. Ось така кількість вийшла прикормки. Це зараз забреду, позакидаю воду. Планую прийти завтра досвіта і до обіду ловити на поплавок. Подивимось, яка риба підійде. Ну, головень, верхоплавка по-любому буде. Але що ще, чи рибчик підійде, не знаю, будемо бачити.
І ось сьогодні буду ловити. Раненько дивлюсь, якийсь рибак вже йде, але чи спінінгіст, чи поплавочник. Замішаю знов прикормку. Спінінгіст якийсь іде. Потрібно буде кормити, чим зараз і займусь. Взяв з дому ще одну пачку прикормки. Ну, і десь половина піде. Зараз мішаю, буде прикормка і також варена кукурудза. На кукурудзу буду ловити також. Маю опариш і варену кукурудзу як наживку. Кукурудзу ножем так зрізаю. Над водою туман стоїть. Гарно так.
Прикормити. Поплавочна вудка Brain Apex Bolo. Поплавок Brain 3-грамовий. Гачок потім покажу який. Поводок 0,148. Катушка безінерційна тут. Daiwa Ninja. Спінінг вона відпрацював своє. Ще на поплавочній вудці послужить. Дві рогульки, щоб вудку можна було поставити. Не в болото. Одного опариша надів. Попробуємо так зараз. Яка там рибка є? Перша риба є. Верхоплавка. Зараз на опариш, але буду так пробувати. Опариш, кукурудзу. Верхоплавки підійшло. Непогано. Я поки її кидаю в пакет з водою, а потім в садок. Попробую кукурудзу. Кукурудзу головень. Краще клює і верхоплавка також іноді крупно ловиться. Ну і також жменю прикормки кину. А ось і перший головень на кукурудзу. Опа. Ну, мінус болото. Один кукурудзок.
Верхоплавка на кукурудзу. Ось така жилка на поводки 0,148 Sunline. Гачки сьогодні використовую ось такі. Brain Ultra Skimmer. 14 номер. Подивився, щоб і під опариша одного, і під одну кукурудзу. Як закидав, позаду гілка. Хоча я знав, що там є корч, але щось розслабився і запутав поводок. І перев'язую. Головень. Головень, може би, і ловився краще, але тільки кидаєш, зразу верхоплавка нападає. Поплавок падає, воно зразу туди на хлюб збігається і зразу поплавок смик, смик, смик. І головні підійшли. Цей навіть, можна так сказати, заїв. Екстрактор потрібен. Тихенько, що обірвеш мені поводок. Раз. Поки що пакет, потім у садок віднесу. Підійшли головні. Щоб вони не втекли. Трохи прикормки з кукурудзою. Непогано. Щось почав ловитись кленик. Не верхоплавка. Це вже цікавіше. Тягнути. Рибця наразі нема. Може, кукурудзи не хоче, а опариша більше.
Оп, який головень. Ну, підійшло їх, підійшло на прикормку. Таких розмірів рибку вже на поплавочок тягнути. Класно. І не забувати до корму. Правда, мінус ще болото тут. Воно все в болоті. Але добре, що клює. Я почав ловити чуть-чуть ближче до берега. Там менша вода, але там менший верхоплавок. О, дивіться. А ближче до берега. Так якраз на межі течії і тихої води і головень. Так, йду відпущу рибу. Кленики, кленики. Так файно. Гачок маленький, тоненький. Так чіпляє, що розчепити самому важко.
О! <laughs> Головні, одні головні. Файно. Невеликий. В принципі, відпущу потім, але сам процес і тягнути на поплавок. Несу рибу знову. Головень або перестав брати, або відійшов. Я поставив опариша і зараз трошки ще верхоплавки половлю. Хоча може щось і друге клюне. Так, що це у нас? Це у нас підуство на опариш. Підійшла, значить, підуство. Кукурудза. То головень щось відійшов. Кукурудзу найкраще ось так розломити і легко діставати тепер. Основна жилка тут 0,22. На поплавок таке як ловити, то проводку 0,2, 0,22. 0,18 більше путається. Основний акцент у нас на поводок. Десь на третій проводці, і то там унизу вже покльовочка і невеликий головень на гачку. Пробую знову туди провести там поплавок понижче.
Є знову кленик. Кожний чіпляється майже тут близенько, але так, що розчепити без екстрактора важко. Значить, в цьому місці десь. Бо течія зносила десь в цьому місці. Значна частина корму осіла, і він тут тримається ще. Обана! <laughs> Клинчучки. Це вже більший. Ну, чуть нижче він зійшов. Там корм сів. Там він зараз і клює. Ну, малесенький гачок так чіпляється. Ну, зараз відпущу цю всю рибу. То вже знов підловив. Ну, докормити. Ну, зараз стану так біля садка. Кукурудзу взяв з собою. І так вниз по течії буду сплавляти. Зараз докормив і очікую на свіжі покльовки. Як би відміряв. Кленик.
Так приємно вудочка вигинається. Непоганий. Оп. До гурту. Ну, що там вже є? <laughs> Шум приємний. Шум садка приємний. Година 10 доходить, я десь з 6:30 почав риболовлю. Може, ще навіть пізніше. Світає тепер пізно. На корм. Докидаю вже цей корм. Більше не розроблюю, ще трошки половлю і додому. Головень вже не хоче клювати. Зробив десь 6 проводок, так на метрів 20 від себе, і жодної покльовки не було. Зараз ще на опариш половлю. Ну, папа, що це в нас таке? Знов підуства. Друга за сьогодні підуствина. Це, звичайно, дуже приємно, що вона є в червоній книзі. Коли би не подумав, що таке буде. Я думаю, якщо б від самого ранку ловив на опариш, то все-таки якийсь рибець би проскочив і підустви би було також більше. Ой, її підійшло. О, знову, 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 знову підуст. Бачите, її на корм підійшло і ловиться. А колись замість такої малої підустви ловилась така, що <laughs> вудка в бублик. Що ж, може ті часи вернуться, аж би баклани ці пропали.
Найбільше підуство постраждала. Вона зграйна риба, під каміння вона не любить ховатися, так як головень чи мирена. Головень в печери заходить, під каміння. Тому від цих бакланів страждає саме більше підуст на пруті. Є. Знову все підуство. Бачите, яка красота підустинка. Одна підуства ловить тепер. О, на солодкий корм підійшла. Проводку ловити миле діло. Так пручається непогано. Чуть-чуть більшенька підустина. Одна за одною. Так, друзі, ще й миренку спіймав на опариш. Відійшла підуства. Так, що взяла? Підуство. Чи рибець? А, є рибчик. А ось і рибець, з якого я ще зранку говорив, що чомусь він не попадає, а є він. Так, друзі, йду я збиратись. В садку бачу, риби вже достатньо. І, в принципі, вже й перестало клювати. Відійшла підуства. Подивимося улов.
Ну, улов файний. На поплавок задоволення море получив. Поплив, поплив. Що, всю рибу відпускаю, хлопці. Дивіться, поплила якої. Верхоплавку зараз позбираю. Маса задоволення сьогодні отримав. Зранку, ну, підійшов головень, так ловився один за одним. Ну, я думаю, десь біля 20 штук спіймав головню. Потім на деякий час він був відійшов, ловилась верхоплавка, але потім підійшла підуства. Так одна за одною, ну, десь штук 15 невеличких підуствин, але приємно її тягнути. Один рибець ще потім попався, дві меренки. Ну, загалом риби багато по кількості. Крупного аж такого нічого не було, але думаю, потрібно буде повторити. Зараз вересень. Ну, якраз така пора, що риба клює. Потрібно, звичайно, кормити. Я думав, що з підуствою таки дуже туго пруті, а дивлюсь, невеликої, але є. Підходить на корм, клює. Красота. Все, друзі, до зустрічі.